Вітаю всіх! Сайт реально робить жирну роздачу монет, які потім можна легко і без проблем вивести на електронний гаманець. У мене вже було кілька виведень, виводила біткоін, як бачимо, історія виплат, літекоін, коли я поставила на виведення, платіж не був обробленим. Були технічні роботи на сайті і виплати ніхто не отримав, але монети чесно повернулися назад на баланс. І я їх вже поставила трохи пізніше на вивід, змінивши адресу не літекоін вже, а біткоін. Зроблю невеликий огляд FlameFaucet, а для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок. Незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Зупинятися на реєстрації я не буду. Після реєстрації обов'язково потрібно активувати свій обліковий запис, перейшовши в електронну пошту і підтвердивши, що ви не робот. Ось так виглядає мій обліковий запис. Було вже кілька виведень, якщо перейдемо в історію виведення грошей. І давайте перейдемо до заробітку, які доступні для користувачів завдання. На даний момент у розділі 15 завдань виводити можна на гаманець FaucetPay тільки 4 криптовалюти. Якщо побачимо, тут натиснемо, це біткоін, ефіріум, літекоін і USDT. Є розділ нагороди, необхідно виконати певну кількість завдань і після отримати свою нагороду. Відкриваю розділ Faucet кран. Складного нічого немає, як завжди, потрібно позначити галочкою «Я не робот» і спуститися вниз, натиснути на чорну кнопку «Претензія» і заробити свої монети за використання цього розділу. Розділ Offerfall. Ви можете виконувати завдання, реєструватися на сайтах, проходити опроси, заробляти coins в іграх, грати і так далі. Найцікавіший спосіб заробітку тут – це знаходження в статтях код. Дається кілька статей в одному рекламному блоці, їх 5-6, наприклад, і перегортаєте, потрібно кожну статтю перегортати, перебувати на ній не менш 3 секунд, трошки почекати, і в кінці з'являється код. Лише в одній із цих статей ви побачите код. Я натискаю по черзі першу, другу, третю, четверту і ось так шукаю код в кінці кожної статті. А далі знайшла код, навпроти якого буде синій значок, натискаю Claim І перекидає на сторінку, де потрібно буде розгадати капчу і заробити коїнси. За цей розділ добре платять. До речі, отримуємо ми з вами ось такі вогники. Далі є серфінг, перегляд реклами 5 секунд, 15 секунд. Наприклад, натискаємо. І дивіться, що найнезручніше в цьому розділі, так це те, що не показуються секунди. Потрібно самим рахувати до 5, до 15, дорахували, повернулися назад на ісходну сторінку. З'являється капча, розгадали, і монети зараховуються на основний баланс. Далі перегляд відео, включаємо ролик, внизу йдуть секунди, вони закінчуються, з'являється капча, позначаємо «Я не робот», натискаємо на клейм, отримуємо монети. Також відео можемо переглянути іде 60 секунд і заробити більше монет. Далі підрозділ – це коментарі. Якщо чесно, я нічого не зрозуміла, що потрібно робити. Якщо ви розберетеся і напишіть у коментарях, як це має відбуватися. Буду дуже вам вдячна за це. Тут пишуть, потрібно прив'язати своє посилання з YouTube каналу, але коли я вказую своє посилання, то далі не бачу жодної кнопки, щоб ця прив'язка здійснилася, наприклад, або кнопка «Продовжити», або ще щось подібне. Тому цей підрозділ я для себе пропускаю. Потрібно написати коментар під будь-яким відео та заробити монети. Я розумію, що воно так і працює. Ще цікавий розділ – це купон. До речі, у мене є канал у Телеграм, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас так бачити. Так, з приводу купона. Переходимо в Телеграм-канал, внизу зліва є значок Телеграм, показую стрілкою, натискаємо, перекидає нас на канал.
І тут є посилання, яке вказується, що саме тут код виставляється, треба знов перейти вже в групу. Цей код потрібно буде знайти, скопіювати і повернутися на сайт, вставити його. І ось, бачимо, я запізнилася, код вичерпаний. Пробуватиму завтра, тобто виходить, просто потрібно встигнути, дається невелика кількість активацій. Також тут є майнінг, статистика прибутку. Я не беру участь в майнінгу. Якщо вам буде цікаво, можете взяти участь. 6398 на даний момент користувачів використовують цей розділ. Для того, щоб вивести зароблені монети, необхідно прив'язати свою адресу гаманця. У мене прив'язаний FaucetPay, адреса біткоїну. Тому я можу вже поставити на виведення мінімальний вивід 300 вогників, це десь 50 сатошів. Так як у вас гаманець адреса не прив'язана, вам потрібно буде прив'язати. В налаштуваннях написано «Змінити гаманець». Сюди треба зайти. Вибираємо FaucetPay, далі криптовалюту, на яку хочете, щоб платіж був здійснений. І внизу пишете або адресу криптовалюти, або адресу FaucetPay. Спочатку я виводила на адресу електронної пошти від FaucetPay, після вирішила саме адресу криптовалюту вказати. Виводжу на адресу біткоін. А найцікавіше – це знаходження коду у статтях. Потрібно спостерігати за рекламними блоками, вони періодично з'являються, і вдень можна непогано заробити саме на завданнях знаходження коду у статтях. Тобто можна не використовувати кран або якісь там інші завдання. За код, знаходження кода дуже непогано платять.